Євгенчику, добрий ранок. Бусинка моя. І світло дали, і їсточки тобі. Що може бути краще? Смачного, бурубусічка моя. Апетит за ніч нагулявся, да? Таке пузіло зразу виростає. Ага, що ти з тюльками поробив? Вони сидять взагалі-то неподвижно, сциклюють. Ти поставив їх на місце, да? Показав свої зубки. Раніше вони в тебе забирали їжу. Ти їх трошки провчив. Ну, снідайте, снідайте.